Індивідуальне чи централізоване. Автономне опалення як спосіб обігріву квартири здебільшого на сьогодні має перевагу. Встановлення індивідуалки – цілий процес. Першочерговий етап – отримання дозволу на відключення від мереж опалення та гарячого водопостачання. Це все вирішує комісія, до складу якої входять представники міської ради, акціонерного товариства «Чернігівгазу», Обленерго, Держпродспоживслужби, екологічної інспекції та інших фахівців.
Комісія в своїй роботі керується наказом Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства від 26 липня 2019 року. Цим наказом затверджений порядок відключення споживачів від мереж централізованого опалення та гарячого водопостачання.
Давати чи не давати дозвіл спеціальна комісія вирішує, керуючись виключно законодавством.
Хочу наголосити, що комісія не має права керуватися рішеннями міської ради чи рішеннями виконавчого комітету. Комісія керується відповідним наказом міністерства.
Порядок отримання дозволу на встановлення автономного опалення передбачає:
Якщо на момент набрання чинності даного порядку в будинку відключено більше 50% квартир від мереж ЦО та ГВП, комісія поквартирно надає дозвіл на встановлення індивідуального опалення. В разі, якщо на момент набрання чинності законом в будинку було відключено менше 50% споживачів, мешканець, який звернувся на отримання дозволу квартирою, від комісії отримає відповідне роз'яснення. Якщо в будинку на сьогодні менше 50% відключено квартир, співвласники багатоквартирного будинку мають право відключитися всім будинком. Для цього, відповідно до порядку, мешканці, співвласники багатоквартирного будинку проводять відповідні збори, формують протокол та подають на розгляд комісії. Якщо взяти 2022 рік, то в поточному році комісія надала дозволів на відключення восьми будинків. Тобто мешканці подали відповідні протоколи, комісія їх перевірила, розглянула на засіданні і надала 8 дозволів на відключення будинків.
На сьогодні змін до законодавства щодо встановлення індивідуалки не внесено.
Тобто на сьогодні це єдиний варіант отримати дозвіл на встановлення індивідуального опалення.